Найкраща подруга мого чоловіка вагітна і каже, що це його дитина. Оригінальний пост 15 серпня 2023 року. Я зустріла свого чоловіка 25 років, коли мені було 22, і ми одразу порозумілися. Він був чоловіком моєї мрії. Він водив мене на побачення, дарував дорогі подарунки, казав, що я для нього єдина. Я в це вірила, бо ми разом уже 4 роки і ніколи не сварилися, поки він не представив свою найкращу подругу, назвемо її Лора. Подожди, подожди, подожди. 4 роки разом, ніколи не сварилися, і через 4 роки тільки він представив свою найкращу подругу? А чого тільки через 4 роки, якщо це найкраща подруга? Що то вже не сходиться? В смислі?